Леонові Верту. Вибачте, діти, що присвятив цю книжку дорослому. Але в мене є поважна причина. Цей дорослий – мій найкращий друг. До того ж, він розуміє геть усе на світі, навіть дитячі книжки. І наостанок. Він мешкає у Франції, де зараз голодно й холодно. Мені дуже хотілося його підбадьорити. Та якщо цих виправдань недостатньо, я хочу присвятити цю книгу дитині, якою він колись був. Усі дорослі спочатку були дітьми, хоч багато хто з них про це забув. Отож, я виправляю свою присвяту Леонові Верту, коли він був маленький. Розділ перший. Коли мені було 6 років, у книжці про незаймані ліси, називалась вона «Правдиві історії», я побачив чудову картинку. Там був удав, який ковтав якогось хижака. Ось копія того малюнка. У книзі писали: удави не жують свою здобич, а ковтають її цілою. Потім вони не можуть поворухнутися і сплять аж 6 місяців, доки не перетравлять їжу. Я багато думав над повним пригод життя у джунглях і вирішив намалювати кольоровим олівцем свою першу картину. Мій малюнок номер 1. Ось він. Я показав свій шедевр дорослим і спитав, чи він їх не лякає. Кого б це когось лякав капелюх, відповіли вони. Але на моєму малюнку не було капелюха. Там був удав, який перетравлював слона. Тоді я намалював удав на середині, так, щоб дорослі могли зрозуміти. Їм завжди все треба пояснювати. От мій малюнок номер 2. Дорослі порадили мені не малювати більше удавів ані ззовні, ані зсередини, а натомість зосередитися на географії, історії, математиці і правописі. Так у 6 років я відмовився від блискучої кар'єри художника. Зазнавши невдачі з малюнками 1 і 2, я зневірився в собі. Дорослі ніколи нічого не розуміють самотужки. А дітей дуже втомлює весь час їм усе пояснювати. Отже, мені довелося обрати іншу професію, і я навчився керувати літаком. Я облетів майже весь світ, і географія, мушу визнати, дійсно стала мені в пригоді. Адже я з першого погляду міг відрізнити Китай від Аризони. Це дуже корисно, якщо зіб'єшся з курсу вночі. Упродовж свого життя я мав справу з чималою кількістю серйозних людей. Я довго жив серед дорослих. Я бачив їх зовсім близько. Однак моя думка про них не надто поліпшилася. Коли мені здалося, що я зустрів когось тямущого, я випробував його своїм малюнком номер 1. І я завжди мав його при собі. Мені хотілося з'ясувати, чи справді цей дорослий усе розуміє. Але відповідь завжди була та сама – це капелюх.
І я вже не розмовляв з ним ані про удавів, ані про незаймані ліси, ані про зорі. Я говорив з ним мовою дорослих. Про бридж, про гольф, про політику та краватки. І дорослі дуже тішилися тим, що зустріли таку розумну людину. Розділ другий. Так я жив самотнім життям, без змоги поговорити з ким-небудь відверто. Аж до аварії посеред Сахари 6 років тому. Щось зламалося в двигуні. А оскільки зі мною не було ані механіка, ані пасажирів, довелося взятися за ремонт самотужки, хоч він і був дуже складний. Іншого вибору не було. Запасу води в мене лишалося ледве на тиждень. Отож, першої ночі я заснув на піску за тисячі миль від будь-яких людських поселень. Я почувався не менш самотньо, ніж бідолаха на плоту, чий корабель потонув посеред океану. Тож уявіть моє здивування, коли на світанку мене розбудив чийсь тонесенький голосок. Будь ласка, намалюй мені баранця. Га? Намалюй мені баранця. Я схопився, наче вжалений, ретельно потер очі. Пильно роззирнувся довкола і побачив дивного малюка, який серйозно мене оглядав. От його портрет, найкращий з-поміж тих, що я згодом зробив. А вже ж, на малюнку він зовсім не такий, як гарний, як у житті. Але це не моя провина. Через дорослих я був змушений відмовитися від кар'єри художника ще в 6 років. І я так і не навчився намалювати нічого, крім удавів, зовні та зсередини. Отож я ошелешено витріщався на це диво. Не забувайте, що я був за тисячі миль від будь-яких людських поселень. Проте зовсім не було схоже, ніби хлопчик загубився, або страшенно виснажений, або наляканий, або вмирає від голоду та спраги. Вигляд він не мав, як дитина, яка загубилася серед пустелі за тисячі миль від людей. Нарешті, отямившись, я спитав: «Але що ти тут робиш?» І тоді він повторив дуже повільно, наче йшлося про щось надміру серйозне. «Будь ласка, намалюй мені баранця». Таємничість цих слів так вразили мене, що я не міг відмовитися. Хоч тут за тисячі миль від людей і за крок до смерті це здавалося цілковитим безглуздям, я таки дістав з кишені папірець ручку.
Однак потім я пригадав, що здебільшого вивчив географію, історію, математику і правопис. І сказав хлопчикові, трохи навіть сердито сказав, що не вмію малювати. Він відповів: «Пусте, намалюй мені баранця». Оскільки я ніколи не малював баранців, то повторив один з тих двох малюнків, що я тільки вмів малювати, удава зовні. Відповідь хлопчика мене дуже здивувала. Та ні, мені не потрібен слон усередині удава. Удав надто небезпечний, а слон надто громісткий. У мене все вдома дуже маленьке. Мені потрібен баранець. Намалюй мені баранця. Я намалював. Він уважно подивився, а тоді каже: «Ні, це надто кво, намалюй іншого». Я намалював. Мій приятель лагідно і побачливо всміхнувся. Ти ж сам бачиш, це не баранець, а дорослий баран. У нього роги. Я тоді знову намалював. Але мені так само відмовили. Цей дуже старий. Я хочу баранця, який довго житиме. Тоді мені увірвався терпець. Треба ж було якнайшвидше розібрати мотор, і я надряпав оцей малюнок. І швидко пояснив. Це ящик, баранець, якого ти хотів усередині. Я дуже здивувався, коли побачив, як засяяло обличчя мого юного судді. Саме такого я й хотів. Гадаєш, багато йому потрібно трави? А що? У мене вдома все дуже маленьке. Йому точно вистачить. Я подарував тобі дуже маленького баранця. Хлопчик схилився над малюнком. Не такий він вже й маленький. Дивись, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцем. Розділ третій. Я довго не міг збагнути, звідки з'явився маленький принц. Він ставив мені безліч запитань, але моїх ніби зовсім не чув. Лише поступово, з випадково кинутих слів, я зміг усе з'ясувати. Так, уперше побачивши літак, я не малюватиму літак, бо для мене це занадто складно. Він запитав, що це за штука? Це не штука, ця річ літає, це літак, мій літак. І я гордо пояснив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув: «Як? Ти впав з неба?» Так, скромно відповів я. Ти ба! Оце так-так! І маленький принц так дзвінко засміявся, що мені стало прикро. Я волів, щоб до мого лиха ставилися серйозно. Потім він додав: «Отже, ти теж з неба. А з якої планети?» То ось у чому таємниця його появи тут. Тобто ти з іншої планети? Різко запитав я. Але він не відповів. Тільки повільно похитав головою, розглядаючи мій літак.
На цьому ти не міг прилетіти здалеку, і він надовго поринув у думки. А тоді дістав з кишені мого баранця і почав милуватися своїм скарбом. Уявіть лише, як зацікавила мене ота загадка про інші планети. Я спробував дізнатися більше. Звідки ти, хлопчику? Де твій дім? Куди ти хочеш відвести мого баранця? Задумливо помовчавши, він відповів. Добре, що ти дав мені цей ящик. Уночі він буде для баранця хаткою. Ще б пак. А якщо гарно поводитимешся, я дам тобі мотузочку, щоб удень ти міг прив'язувати його. І кілочок. Моя пропозиція обурила маленького принца. Прив'язувати? Що за маячня? Але якщо його не прив'язати, він піде бозна куди і загубиться. Тоді мій приятель знову розсміявся. І куди ж він, по-твоєму, піде? Куди-куди? Прямо. На це маленький принц поважно зазначив. Це не страшно. У мене вдома все дуже маленьке. І, як мені здалося, трохи з сумом додав. Якщо весь час іти прямо, далеко не зайдеш.